Якби я тоді не послухав інших людей, у мене було би то, то, то. Я б мав те, те, те. Тобі це знайомо? Тобі знайомо те, що ти прослухав інших людей, і тобі це вийшло боком, негативно вплинуло на тебе та твоє життя. Тим самим, тому що люди тобі будуть завжди підказувати те, що вони хочуть від тебе. Ти повинен думати за себе. Пойми одне, ніхто ніколи за тебе не подумає, якщо не ти. Ніхто ніколи не буде хотіти, щоб ти добився своїх цілей, так як ти. Ніхто ніколи, навіть твої батьки не будуть цього хотіти. Тому що ми люди, ми налаштовані так, поки я не побудую себе, поки я не буду відчувати себе чудово, у мене не буде мотивації, у мене не буде бажання комусь ще щось там допомагати. І це такий світ. Це світ такий, що якщо ти чекаєш допомоги від когось, тобі ніхто не допоможе. Ти повинен сам собі допомагати. Ти повинен і бути твоя допомога головна. Не чекай допомоги від інших людей. Якщо ти хочеш чогось досягнути, ти повинен стояти на своїх ногах і казати: я все зможу, я є моя допомога. Я не буду чекати допомоги від інших людей. Я візьму і досягну всіх своїх цілей, які в мене були поставлені. Тому що я знаю, що ніхто не хоче, ніхто не бажає мені того успіху, якого бажаю собі я. Так, люди можуть казати, я з тобою, я тобі допоможу, давай, класно, класно, давай, займайся, я з тобою, йо-йо-йо, давай, давай. Но вони це кажуть, а толк, це пусті слова. Це чисто слова, аля, давай, класно, я з тобою, щоб не обідати тебе, щоб не казали щось, тобі ніхто не допомагає і тому подібне. Но поки ти будеш чекати допомоги від інших людей, тебе нічого не вийде. Тебе нічого не вийде, тому що люди, які чекають допомоги, вони таки залишаться чекати. І в один момент їм ніхто не допоможе. Коли ми чекаємо допомогу від інших людей, ми все, що на наших плечах, скидаємо на іншу людину. Ось він мені допоможе і буде класно. Коли ми не чекаємо, ми учимось, що ми відповідаємо за все. Ми учимось те, що тільки ми можемо змінити цю ситуацію і тільки ми можемо собі допомогти. Тому що якщо ти чекаєш, що тобі постійно хтось буде допомагати, це зайде в звичку. Це зайде в звичку, і ти постійно будеш чекати допомоги, навіть коли допомоги не буде. Ти будеш цю допомогу чекати і до побачення, в тебе нічого не буде виходити. Ти станеш слабкою людиною, яка залежна від допомоги оточуючих інших людей, від батьків. Багато я знаю хлопців, дівчат, хлопцю 25, 26 і більше, і він ще біжить і питається: мам, а чи підійде мені ось такий одяг, а мені не подобається. Мама, ні, він тобі не підійде, купи щось інше. Алло. А чи можна поспілкуватися з цією дівчиною? Ні, вона мені не подобається, тому що ля-ля-ля-ля-ля. Це твоє життя. І ти чекаєш допомоги. Ось мені мама повинна допомогти, яка б мені дівчина підійшла або ще щось. Я коли дивлюсь таких людей, коли спілкуюсь з ними, я скажу, все, давай, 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 я поняв. Так, так, окей, пока, і більше з цією людиною спілкуватися не буду. Тому що це людина, яка не впевнена в собі. Вона постійно чекає, що хтось повинен бути біля неї і допомагати, підсказати, тому що він такий бідний, він сам не може і тому подібне. Знаєте, мене це навчило на службі, що тобі ніхто не допоможе, Так як ти сам собі. Тобі ніхто не захоче допомагати, якщо ти сам собі не будеш допомагати. Навіть люди, які захочуть тобі допомогти, вони побачать те, що ти сам нічим не займаєшся, ти лише чекаєш, щоб тобі хтось допоміг. Ти навіть не хочеш сам собі допомогти. Ти звик чекати допомоги інших людей. І ці люди побачать, які тобі допомагають, і подумають собі: бля, Вась, давай, йди гуляй. Ти лише чекаєш, щоб ми тобі допомогли. Ти сам можеш, але ти не хочеш. Так само, накачати тіло ти сам можеш, вивчити мову ти сам можеш, добитися якоїсь цілі ти сам можеш, але ти чекаєш допомогу від інших людей і тому подібне. Що тобі мішає вивчити англійську мову вдома? Так, якщо заплатити, так, це, туди-сюди, мені допоможуть навчитись, але ти сам можеш і навчитись. Побудувати чудове тіло. Ти сам можеш навчитись побудувати своє чудове тіло. Ти сам можеш навчитись, як я повинен займатися, full body, split, неважливо, скільки днів в тиждень, що я повинен їсти, скільки я повинен спати. Це все вже доступно давно в гуглі. А зараз і чат GPT, який всьому допомагає на всі 100%. Тому ось так, ну ти знову вчиш себе, що хтось мені повинен допомогти. Навіть якщо я це плачу, ну це мені допомагають. І поки ти будеш оце постійно, тобі хтось буде допомагати, в тебе це буде вкладатись в голові, щось мені постійно хтось повинен допомогти. А що буде, коли в тебе будуть діти? А в тебе є звичка, що тобі хтось повинен допомагати. Ти будеш максимально злий, тому що тобі ніхто не допоможе твоїми дітьми. Твої діти – це твої діти, ти сам повинен ними займатися. А в тебе звичка залишилась, все ж мені повинен хтось допомогти, і ти будеш бігати до мами, до бабки, до тітки, до тата, до всіх, допоможіть мені з дітьми. Допоможіть мені, будь ласка, бо я не звик, що я сам все. І ти не будеш людиною, яка впевнена в собі. Ти не будеш тією людиною, на яку будуть дивитись і казати: бля, що б в нього не сталося, він сам зможе подолати всі складнощі. Він сам зможе добити своїх цілей. Ми можемо йому допомогти, але він і без допомоги сам зможе. А не будуть казати: бля, та що йому допомагати? Ми йому постійно допомагаємо, а він чекає допомогу, а сам нічого не хоче. І навіть не питається якось добити свого цілі. І навіть не хоче сам собі допомагати. Тому висновок який? Не чекай допомоги від інших людей, а допоможи собі сам. З вами був я, Саша Конунг. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, тому що, напоминаю, наша ціль 1000 підписників. Набиваємо 1000 підписників і летимо далі. А на 1000 підписників вас чекає щось дуже потужне і дуже цікаве. Тому ми побачимо з вами в наступному відео.